Серце карпатських гірських вершин, Буковель завжди прикликає душу, пригоди та бажання відкрити нові горизонти. Саме там ми вирушили в нашу пригоду, яка наситила наше життя неймовірними емоціями та незабутніми враженнями. На ранок нашого прибуття в Буковель ми відправилися до одного з найкрасивіших місць цього регіону – озера Молодості. Назва сама по собі передає основну атмосферу цього місця. Вода озера була така прозора, що, здається, ми могли бачити дно в найменших деталях. Навколо нас розцвітали яскраві квіти, створюючи справжню казку. І там, серед цієї природної краси, ми відчули спокій та гармонію, які важко передати словами. З озера Молодості ми рушили на подорож через приголомшливі гірські місцевості.
Вода яка чиста.
Хоча ми не піднімалися на самі вершини, кожен крок, який ми зробили, був сповнений неймовірними краєвидами. Гірські вершини розташовані навколо озера, і ми могли спостерігати за ними, стоячи на його берегу. Кожен ракурс був вартий фотографії, і ми залишили кожен момент в пам'яті наших камер. Ці фотографії передають не лише красу місць, але й емоції, які вони викликали в нас, захоплюючи наше серце і душу.
Ми, друзі, прийшли в музей воскових фігур. Дональд Трамп. Дивіться, як гарно все зроблено.
Музей воскових фігур в Буковелі став однією з найбільш вражаючих і запам'ятовуючих зупинок нашої подорожі. Коли ми крокнули в цей музей, здається, що час зупинився, і ми потрапили у світ історії та культури.
Альберт Ейнштейн. Добрий день.
Кожна воскова фігура була неймовірно реалістичною, а їх деталі були вражаюче точними. Ми стояли поруч з великими героями історії та сучасності, і ця зустріч залишила незабутнє враження на нас. Серед великих імен, які ми зустріли, були Мікеланджело. Ми могли відчути рух Ренесансу, дивлячись на його створення, включаючи відому скульптуру Давида. Коко Шанель, вона вирушала в нас світом моди і стилю, зберігаючи свою елегантність та смак.
Пабло Пікассо. Посиділи тут з ним, поспілкувались, пофотографувались.
Зайнятий чоловік.
Фредді Мерк'юрі – великий вокаліст Queen, який залишив незгасаючий слід у світовій музиці. Ми могли почути його голос і відчути енергію рок-зірки. Мерлін Монро, її чарівність та елегантність зачарували нас, і ми відчули, що перенеслися в час голлівудського блиску. Кожна з цих фігур здавалася такою живою, що ми не могли відірвати від них погляд. Ми відчули, що можемо заглянути у вічність і зустріти цих великих людей. Поглиблення в історію та культуру через ці воскові фігури стало для нас особливим досвідом. Ми навіть, здається, чули їхнє дихання, відчували їхню велич та вплив на світ. Ця зустріч з величчю минулого залишила в нас безмежну вдячність та захоплення. Ми покинули музей з багатьма питаннями, натхненністю та новим бажанням досліджувати історію та культуру світу. Ця зустріч з величчю минулого залишила в нас безмежну вдячність та захоплення. Ми покинули музей з багатьма питаннями, натхненністю та новим бажанням досліджувати історію та культуру світу. Не менш вражаючою частиною нашої подорожі стала наша поїздка канатною дорогою, яка вела нас на неймовірні високі вершини Карпат.
Та що ви боїтесь? Тут не так уже й високо. Влад, свои ощущения.
Ужас.
Боїшся?
Ну, трохи є.
Сейчас резко бабах.
Канатна дорога – це справжнє диво інженерної майстерності.
О!
Ми відчули, що пароплавні, що несли нас, приголомшливо піднімалися вгору, і ми залишали за собою землю і вирушали високо в небеса. Перед нами розкривалися безмежні гірські краєвиди, де небо здавалося таким близьким, а гори такими величними. Враження від цієї подорожі були незабутніми. Ми були надзвичайно вдячні за можливість побувати на цій дорозі і побачити Карпати з висоти пташиного польоту. Ми не могли залишити поза увагою шепіт вітру і звуки природи, що нас оточували. Коли ми піднімалися все вище і вище, кожна миттєва зміна пейзажу залишала нас без слів.
Будьте здорові!
Ми відчули себе, ніби летіли серед хмар і гір.
Диви, на машинки спускаються.
Угу.
А тут дощ. Вже не так жарко.
О, як хорошо. Можна постояти. Ой, зараз буде красиво.
Ну тут дивись. От тут дивись, як тут круто.
Так що ж ти залітати сюди будеш? Адреналін. Дуже класно.
А нам можна втрьох? Скажіть, а втрьох можна? Ні, вдвох? Ну що? Давай, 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 быстрее.
Після стількох пригод і вражень приходить час повертатися додому. Ми відчули, що кожна миттєва зупинка та кожен крок на цьому шляху були вартими незабутніх спогадів і емоцій.
Красиво. Дивись, як там Буковель весь видно.
Що ще дає цьому дню особливого смислу, це те, що ми були разом, ділилися радістю та пригодами, і це стало дорогоцінним моментом в нашому житті. Подорожувати з близькими – це завжди особливо, а враження, здобуті разом, стають спільними скарбами, які ми будемо цінувати завжди. Тепер, коли ми повертаємось додому, ми можемо переглянути свої фотографії та спогади, що залишилися з нами, і відчути вдячність за цей незабутній день. Наша подорож до Буковелю стала справжньою пригодою, і ми з нетерпінням чекаємо наступних подорожей, де ми зможемо знову відкрити для себе чарівний світ пригод і вражень.
Після такого насиченого та активного дня немає нічого кращого, ніж зануритися в прохолодну воду гірської річки. Це справжня насолода для втомлених м'язів та душі. Ця прохолодна обійма природи не лише заспокоює тіло, але й відновлює енергію та надає нам нового життєвого натхнення. Ця прохолодна гірська річка – це як природний спа-салон, який підсилює наше внутрішнє відчуття гармонії та відновлення. І коли ми виходимо з води, ми робимо це з відчуттям вдячності та свіжості, готові завершити наш пригодницький день, який став незабутнім дарунком від природи. Сьогодні останній день нашого незабутнього відпочинку в Карпатах. Ми вирішили розпочати з візиту на сувенірний ринок в Яремчі. Це місце, де ми можемо знайти ручну роботу та справжні карпатські скарби. Від унікального рукоділля до смачних страв. Ринок в Яремчі запрошує нас на останні покупки пам'яток, щоб мати як спогади про наш відпочинок в горах. На цьому ринку ми знайшли справжній культурний мікс від ручної роботи до вишуканих сирів та ароматних настоянок. Однією з найбільших принад цього місця були сири, які виходять за рамки смакових вражень. Ви можете вибирати серед м'яких козячих сирів, солоних бринз та ароматних ковбасок. І це тільки початок кулінарної пригоди на ринку. Після того, як ми насолодилися смаками та атмосферою сувенірного ринку Яремчі, ми вирушили на захоплюючу подорож до водоспаду Пробій. Це місце, де могутність природи розкривається у всій своїй величі та красі.
Я хочу туда. Капець. Тут не виживеш, якщо впадеш. Я не можу понять, ми в Яремчі були, ми тут не були. А як це красиво, да?
Ця зустріч з водоспадом Пробій завершила наш день в Карпатах і наш відпочинок. Ми залишили це місце з глибокою повагою до природи і з надією на нові пригоди, які нам ще доведеться дослідити у цьому величезному світі. Друзі, спеціально прийшов до річки, хоч і погодка в нас під вечір не дуже. Після обіду пішов дощ, похолодало. Ну, для такого треба було прийти. Під вечір ось трохи закінчився дождик, то я вирішив, треба швиденько збігати, засняти. Ну, це якось, дуже дивно виглядає, чи що. Зараз все покажу, друзі. Як я раніше вже й говорив, недалеко біля будиночку, де ми знімаємо, протікає річка Прут і Прутець. Прут у нас тепліше, саме в ньому ми й купалися, а так як він тече дуже здалеку, то встигає прогрітися. Також річка, ось Прутець, біля саме якої я стою, вона починається тут зовсім недалеко і тече саме гір, то не встигає прогрітися до саме цього місця, то вона прям така дуже холодна. І купатися, ну як сказати, окунутися можна, але щоб хоч трошечки полежати, то взагалі дуже холодна. Ну і сьогодні у нас буквально, я не знаю, може годинки три саме в нас йшов такий спокійний дощик. І подивіться, що тут коїться. Дивіться, яка вода. Дивіться, друзі, це річка Прутець. Вода, ну, дуже чиста, прозора, просто кристалічна. І зараз я перейду. Ух, холодна. Ха-ха-ха. Холодна, друзі. Так, швидесенько переходимо.
Які, друзі, відкриваються пейзажі тут. Просто неймовірно. Хоч вставай тут і малюй картини. Так. Так, друзі, дивіться, це в нас річка Прутець, вода неймовірно чиста. А ось, друзі, річка Прут. Глибина, наскільки ви знаєте, ми тут купалися десь по коліно. Дна не видно зовсім. Дуже грязна. А ось стикаються, друзі, дві річки, сходяться в одну, Прутець входить в Прут. Подивіться, яка краса. <laughs> Неймовірно, я навіть не знаю, де ще можна таке побачити. І це все через те, що Прут у нас починається здалеку і десь там пройшов гарний дощ, така гарна злива. І, звичайно, це все з гір впадає в річку, і тому така вона, такого кольору вода в нас. Ну, а Прутець чистесенький собі, хоч зараз купайся, але холодно, друзі, дуже холодно. Купатися не будемо. Як місцеві говорять, то буквально пару днів і вода знову буде чиста, так само, як і в цій річці. Ну і що саме головне, що я хотів сказати, друзі, це останній вечір сьогодні наш в Карпатах. І це означає, що завтра ми їдемо додому, закінчується наш відпочинок. І, так сказати, прийшов я підбити підсумок нашого відпочинку. Якщо коротко, відпочинок був неймовірний, побачили дуже багато цікавого, побули в нових місцях, пейзажі, ну ви самі бачите, просто неймовірний. Природа просто манить своєю красою. Була б можливість, приїздив би сюди кожен рік, милуватися краєвидами, милуватися горами, цією самою, купатися в цій самій річці. Ну, я не знаю, що ще сказати. Хто був в Карпатах, розуміє мене.
Ну і звичайно, друзі, хотів би подякувати вам, що відпочивали разом зі мною, разом з нами. Я думаю, вам сподобалось. Ви хоч трошки відпочили, подивившись це відео. Але хоч і через екран, я намагався передати всю цю красу, всю цю природу. Ми злазили з вами на гору, саме на ось ту гору ми з вами лазили в першій частині, в першому відео з Карпат. Види неймовірні. Ну, я навіть не знаю, що ще можна тут говорити. Тут просто неймовірно, друзі. Тому всім велике ще раз дякую, що були разом зі мною, що продивилися всі відео. Далі буде більше цікавого. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, залиш лайк, залиш коментарі. Тому, друзі, з вами був Лісной. Ну і до нових зустрічей, до нових відео, до нових цікавих відео. І всім дякую за перегляд, всім пока.